Вітаю, рибна спільнота! Ми сьогодні з вами знаходимося в самому центрі міста Київ, коло такої цікавої річки. Це у нас найбільша річка в країні, це у нас річка Дніпро, вона дуже цікава. І цікава тим, що тут ніколи не знаєш, що може проклюнути. Може бути і судак, і окунь, і щука, і білизна, все може бути. До речі, в цих місцях дуже багато рибалок, і сьогодні, я гадаю, що не буде виключення, деякі вже щось ловлять. Погляньте, да? Щойно чоловік спіймав такого непоганого гапчика. Тобто зараз ми також збираємо нашу снасть. До речі, зараз вам покажу, на що я буду сьогодні ловити. І приступимо до риболовлі, щоб не витрачати ваш і свій час. Отже, дивимось, тискаємо вподобайку, гадаю, далі тільки цікавіше. Сьогодні буду використовувати ось таку палку. Це у нас Azura Sawada XP з тестом 620, довжина її 2,60. І разом з нею буду сьогодні також використовувати ось така, до речі, непогана катушка. Це у нас Daiwa Exceler 2023 року разом з жилкою 0,6 Yo-Zuri Hardcore. Та на його, щойно не встиг зробити черговий закид, як праворуч від мене людина вже тягне, до речі, непогану якусь рибину. Зараз ми до нього підійдемо, обов'язково вам покажемо, що він тягне. І якщо йому потрібна буде допомога, то зараз неодмінно йому допоможемо. Отже, ходімо.
Попробуй помочь.
Достать, помочь?
Да, возьмите.
Зараз ми його тихесенько. Щас, щас, щас. Опа.
За голову.
Погляньте, які. Тримайте ваш трофей.
Да ну,
Позавчера три штуки, и все захват. И те же самые.
не, один пошел.
Беріть. Отже, ви щойно самі побачили рибалка, якого витягнув невеличкого соміка. До речі, він його відпустив. А зараз ми з вами також продовжимо рибалити. І гадаю, що, мабуть, поставлю джигріг, все-таки обратно повернусь до тої оснастки, з якої починав сьогодні.
Приманки, которые я здесь оставил, блин, позавчера.
Вот смотрите, видите?
<laughs> Шо хитові, что?
Вот моя приманка, а вот скопление другое уже.
А, скопление, скопление.
И смотрите, и вот... А не. Вот это клондайк, друзья. Дивіться.
О,
Це у нас вже приманка дуже легендарна, гамблер.
да.
Це у нас браконьєрська якась бородка. Бачите, така бородка. Хтось ловив на бородку вже. Важики. Це також приманка поруч сусіда.
Панта какая здоровенная.
Зараз ми тобі її віддамо. Відчіпляй свою приманку.
Короче, рибалка вже відбилася, да?
Оп.
Да. И эти вот.
Як там кажуть, ловіть на здоров'я. Погляньте, кого зустрів. Доброго дня.
Ага, я вас вітаю.
А на що ловите, якщо ваша ласка, підскажете?
Та підскажемо, що оце ниряв отут.
Приманки збирав, знайшли приманку, вирішили поставити, да?
Приманки її поставив. Класика жанру, це у нас Віпо. Так.
3,6, а ні, не 3,6, 2,8.
2,8. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз все покажу. Пащу відкрий, друже. Ну ти бачиш, на що клює?
О, ну, голодний.
На пальці клює. На пальці клює. Та давай, щоб я ці клики не поламав. Друже, відкривай ти. Короче.
Все, доведеться. <laughs>
<laughs> 2,8. Віпо. В лохе. Диви, що робить.
Ну.
Це озвучить.
Йому і чорний світ подобається теж кольором.
Що-що?
Я говорю, і чорний кольор йому подобається, що так на перчатку спокусився.
Да, ну я думаю, що йому пальці мої сподобались. Диви, що несе.
Ну, да.
Так, бажаю всім здоров'я. Підписуйтесь на Dimon Fish.
А також на клоун фішинг.
І у вас буде все чудово.
Бачите, які рибалки. Хопа, відпустили. Як файно пішов. Все. Дякую, що показали.
Продовжую.
Все, далі ловимо. Ну, розмір сьогодні бажає кращого.
Та нормальний розмір, це ж київський розмір.
Ну да.
Тихенько.
О, щось розкажете нам?
Розкажемо, значить що, дивіться, це судак, він водиться у річці Дніпро. Клює не весь рік, а тільки оце в марті місяці.
І все, більше не клює. На жаль, тільки так, тільки в березні клює такий агапчик.
Хлопці, випускайте рибу, хай живе, хай підроста, щоб у нас тут було
Що ловити?
більше риби і щоб ми насолоджувались рибалкою.
Як гарно пішов. Як там кажуть деякі блогери, все однозначно вподобайка. Вирішив спробувати ще такий твістер. Дуже довго пролежала в мене в скарбничці. Вже робимо закид. В бросок не вкладаюся, бо, гадаю, немає сенсу на 10 грамів робити дальній закид. Закид роблю приблизно метрів на 35-40. От зараз течія зносить нашу приманку і чекаємо, поки вона опуститься на дно. Роблю два оберти і третій поступовий. Раз, два і поступовий. І щось сіло. Зараз подивимось. Ну, все спротив. Щось ось таке добряче, мабуть, сом. Напевно, сом. Зараз подивимось. Мабуть, сомік.
А ні, судачок. Погляньте, яка мордяка. Спокусилась ось на таку приманку, в такому кольорі цікавому, з бльоском. 2,5 дюйми і важить у нас 10 грамів. І такий заліковий судак у нас, бачите? Який красень. Ну що, зараз ми його відчепимо. Придавив як. Ось така приманка. Зараз подивимось, який його розмір. Дозволений розмір у нас 42 см. І у нас такий судак 38 см. Трохи замалий. Давай, пливи. Пішов як. Як там деякі блогери кажуть, це в нас царський лайк. Оп. Погляньте, людина вже складається, от, мабуть, вже сумку наторбив.
Так, я вам скажу, що нема чого затримуватись, бо треба все продати. А на ринок треба зранку, якщо хочете на судаках заробити, то нема чого тут сидіти.
Правильно, на юнони як можна скоріш.
Так, бажаю всім здоров'я, приходьте, купляйте рибу. <laughs>
Відчепимо. Отже, одного судачка спіймав на цю приманку. Бачите, колір дійсно цікавий. Потім зробив десь приблизно ще декілька закидів. Клювання не було. Зараз покладемо і навіть не знаю, що його спробувати. Що його спробувати? Ну, давайте, напевно, зараз поставимо ось таку приманку. Морквина. І подивимось, щось буде у нас. Це у нас мадваг 3,5 дюйми. Також колір дуже цікавий. Вже неодноразово на цю приманку ловив судачків. Ну, спробуємо ще таку приманку. Цікаво побачити, буде клювання. Закидання зробив 35-40 метрів. Далі, гадаю, що не варто на 10 грамів, бо дуже сильна течія і зносить. І проводка ось. Раз, два і поступовий оберт. О, щось сидить. Щось впоров.
Бойки якісь. Спротив непоганий. Ну це судак. Це судак. І зараз ми подивимось на нього. Ось він. Взяв на морквинку. І така приманка сьогодні у нас працює. Бачите? Морквинка. І важики також 10 грамів. Зараз ми його відчепимо. Ох, як він взяв. Жадібно. Ого. Чи у нас силіконова приманка Кейтеч, а вона така дуже ніжна, і щоб її не обірвати, усе я його підтягнув. Ось приманка така. Такий у нас красунчик. Зараз ми тебе також відпустимо. Давай, пливи до водички. Ось. Друзі, гадаю, вам також цікаво дізнатися, на що ловлять місцеві рибалки, точніше, стара гвардія, котра на цій водоймі виросли. Зараз ми підійдемо ближче та запитаємо в людей. Ну що, прокльовує рибка у вас сьогодні?
Сьогодні поки ні.
А на що ловите, якщо на бородку?
Оборотку.
О. А, ну, я бачу, що приманка вже коло берега. А можна буде хоч колір глянути?
Так, я зараз підійму.
Дякую. Отже, зараз почекаємо. Діду зараз підтягне приманку та подивимось. Вони що знають? Це школа ще old school, да. Тут, мабуть, лящі втягали, судаки, щук. От зараз дізнаємось, на що ловлять. О, бачите? Важики в нас, як я гадаю. А, все, важики у нас там 30 грамів. І ось така, бачите, приманка. Така у нас креветочка. О, у вас такі цікаві приманки.
Да, у меня вот такие, но я их уже кучу. Вот это классно. Вот идет тоже. Вот такого. Ну, это уже оборвала, она обрезала.
А ну. Ну да, на джиг-головочки.
Хвост откусила. Вот я тебе покажу, вот это я люблю. Я сейчас это вот такую я люблю ставить.
А, наподобі Німбл, чи це і є у нас Німбл.
Я не знаю, она вот такая вот, как ракушка.
Crazy Fish Німбл, типа рак такий. Бачите, колір теж такий цікавий.
Да.
Машинне масло з блеском.
Да, с блесками на него идет очень неплохо. Вот. Ну, а тут грузочки.
Угу.
Ну, мандула, я не знаю, на нее я сколько пробовал, у меня не это самое.
А ну можна правильно монтаж у мандулу робити?
Это не я, это я покупал ее.
Просто. А, ні, бачите, все-таки правильний.
Да.
Бажано ставити ще сюди кілесе.
Да, обязательно. Ее же игра идет не бородки, а взяла тык-тык, ну как бы рыбка питается, понимаешь, в этом отношении.
Ну да, так воно і є.
А вообще вот это классное, вот позже будет идти, обалденное.
Кастмастери. Ну це жерех, типа білизна, все-таки буде клювати.
Да, тоже вот это вот, ну через месяц, наверное, уже пойдет.
Угу. Ну, ви коробочку не ховайте, зараз вам трошки приманок дам, спробуєте. Зараз ми вам також. Тримайте ось двойним гачком.
Я знаю, как.
Кислоти у вас немає. Тримайте кислоту. Тримайте. Навіть тримайте оцю приманку в такому кольорі.
Это тоже класс.
Рака тримайте. Казали, що все ловить, тримайте. Бо я все одно під водою займаюся підводним пошуком, знаходжу. Тримайте фіолет і все таку ще.
Ух ты. Ой-ой-ой, спасибо.
Ну, щоб були задоволені, ще таку тримайте.
Ха-ха-ха! Спасибо.
Все.
А я тебе расскажу, в этом году нет, а в том году по весне вот здесь вот.
Тут на ямі, да?
Да. Пацаны долбили сомов, и это тоже, вот это прорубь, если ты знаешь.
Угу.
Она пробивает на Бабье озеро. Вот тут. Она поднималась вода и пробивала. И тут охуенно. А я еще думал, зимовальная вот тут она стоит, просто мало, не знаю, ну знаете. И тут с баллонами с таких хуя. Тут, а потом они пошли, я еще ловлю под пешеходным мостом, там на гальке.
Угу.
Мы там собираемся, все стоят на мосту, я всех знаю, но я не люблю на мосту стоять. А стою на гальке. И они, там мы сома брали, я брал сома. На вот эту вот.
Ну все, да. Ну все, ладно, ще за корисну інформацію. Тримайте вам ще, бо я бачу у вас джиг-головки. Тримайте вам ось так ще джиг-головки, половите.
Ой-ой-ой. <laughs> Спасибо.
Все.
Дай бог вам здоровья.
Значить, ось. Все, дякую. Ловіть задоволення. Не тільки мені доводиться збирати приманки під водою на підводному пошуку. Хоча, до речі, якщо вам цікаво, ви ще не бачили, як я займаюся підводним пошуком воблерів, блешень, оберталок, колебалок, то ви можете тут в куточку все це побачити і дізнатися. А ще бачимо, на що ловлять рибалки, якщо в них снасті не дуже, то трошечки даємо їм такі маленьких приємних бонусів.
Ну що, легесенький підсумок сьогоднішньої риболовлі. Сьогодні я пробував ловити виключно на силіконові приманки, на твістери, ставив розмір 3,5, 3, важики використовував 15, 18, 20 навіть. Але згодом побачив, що краще все-таки клює на 10 грамів важики. В таких файних місцях вважаю, що все-таки що риболовля сьогодні вийшла дуже продуктивна, цікава. Враження получив, чого я вам бажаю. Отже, ви також, якщо не шкодуйте своїх вподобайок, тискайте тут в куточку, підписуйтесь на канал і дивимось відоси. Далі, гадаю, тільки цікавіше. Бай!